Привіт, друзі! Ось такою оранкою закінчився попередній сезон роботи цього мотоблочка малюка ДТЗ 470 із двигуном 7 кінських сил. А наприкінці цього сезону була вперше випробувана робота оцієї саме простої, дешевенької картоплекопалочки вібраційної із роботою мотоблока. І це при копанні урожаю картоплі самої великої, яка в мене була, це медвежа лапа. І перш ніж від'єднати картоплекопалку і під'єднати плуг, я хочу відповісти на декілька питань. Це, будемо говорити, саме болюче питання. Чому ця картоплекопалка у деяких мотоблокерів працює як бульдозер? Кого це питання не цікавить, можете поставити палець донизу і виключити дане відео. А я коротко відповім на ці запитання. Мабуть, перше і найголовніше – це за допомогою сцепки вверх-вниз, переміщаючи на болтах, зробити так, щоб вібраційна решітка картоплекопалки, якщо ми поставимо ніж на землю, то решітка піднімалася вверх, в межах під час руху від 16 см до 20. При таких регулюваннях є можливість підняти колеса картоплекопалки, на висоту десь в межах 10-12 см. І при цьому ніж буде опущений в землю, яка зайде на глибину, десь в межах 10 см. Якщо в даному випадку ця висота буде набагато більша, чим 10, чим 15-20 см, тобто буде дуже круто стоять сама гроха самої картоплекопалки відношенню до лінії, де працює лемех, землі буде важко піднятися вверх і протруситися. Якщо ми опустимо цю вібраційну решітку дуже низько, вона буде битися об саму землю і вона теж не буде працювати. Щоб облегчити таку роботу, я зробив вже декілька сезонів назад кріплення лише на одному нижньому болту, а верхня частина кріплення сцепки картоплекопалки зробив на саморобній такій щіпці і, як кажуть, легкими обертами цієї щіпочки я дуже швидко і легко підстроюся під різний тип викопування картоплі. Тобто, коли хороша колія, будемо говорити, або ж під час обгортання була дуже хороша нижня частина глибоко, то я тоді виставляю, щоб копалка не йшла так глибоко, а буквально заходила 3-5 см. У випадку, коли підгортання було вручну або погано було підгорнуто, то тут дійсно треба робити оцей кут як можна вище, і таким чином буде і картопля не різатись, і вся буде земля проходити.
Другий момент роботи картоплекопалки – це на шківі самої картоплекопалки оберти повинні бути в межах 450-500 обертів на хвилину. Ви скажете, як це вирахувати? Та дуже просто. Як правило, мотоблоки такого плану, як 7 кінських сил потужністю мотори, вони працюють доволі успішно, починаючи із 1800 обертів. І що нам необхідно? Нам необхідно мати діаметри шківів. Для прикладу, в моєму випадку тут діаметр шківа 9 см, шків, який я поставив уже із картоплекопалки, 27 см. Тобто оберти між шківом двигуна і шківом редуктора становлять зменшені вже в 3 рази. Тепер міряємо діаметр шківа, який додатково цей жовтенький, він в межах 14 см, 13, і тут діаметр шківа на картоплекопалці 21 см. І тут іще в півтора рази, 3,5 в 4,5 рази. Для того, щоб оберти на картоплекопалці були в межах 500 обертів, необхідно, щоб на шківу двигуна були оберти в межах 2000, там скільки, 250 обертів на хвилину. Непогано б, звичайно, мати ось такий дешевенький китайський тахометр. Я думаю, багатьох вже поставили. Вони дуже дешевенькі, вони десь в межах там 150-200 гривень. Прикручуються і встановлюються вони безпосередньо за рахунок, під'єднуються за рахунок обмотання провода тахометра на провід, який йде до свічі запалювання, і все. Зазначений тахометр працює автоматично, поки не сяде батарейки. Ну, батарейки хватає десь років на 3, на 4, в залежності, який виробник сюди положив батареєчку. Тут ми бачимо і мотогодини, і бачимо оберти. Непоганим би варіантом було б замінити цей жовтенький шків на шків із компресора від автомобіля ЗІЛ. У нього десь діаметр тут 210 мм. Можна поставити і трошки більший шків. Цей шків діаметром 240 мм. Можна поставити шків, от я замовив зараз щойно. Це від мотоблока Нива на два ручейка бушний такий підношений шків, але його теж можна поставити. Але коли ми надзвичайно великі шківи поставимо в це місце, то в нас вже оберти на копалці будуть набагато більше. І при цьому необхідно буде зменшити діаметр уже шківа безпосередньо на самому двигуну. Непоганий результат, ви, може, бачили, коли працював цей мотоблок із обгортачами, то тут шків я виставляв їм діаметр ось такий невеличкий, бачите, 55 мм. Можете поставити шків ось такого плану, це 65 мм в діаметрі з конусною втулкою, теж доволі вдалий, його зручно кріпити на валу з точністю до міліметра, переміщаючи в ту чи в іншу сторону. І ось за допомогою таких шківів, і ось лучший би варіант буде, коли ми підключимо на цей мотоблок ось такий шків із старенького мотоблока Нива, то ми що отримаємо? Ми отримаємо ще додаткові швидкості на самому мотоблокі ДТЗ, а це, в свою чергу, додавить їй функціональність, і ми можемо виконувати різного роду роботи. От і все, друзі. Коротко я що зміг поділився з вами досвідом налаштування і роботи такої картоплекопалочки. Вона мені дуже сподобалась, задовольняє мене на всі 100%. Пробував я і транспортерну копалку, але ось такого типу картоплекопалка для мене, для моєї важкої землі, чорнозем, де необхідно розбивати грудки, такий тип копалки, яка працює іменно на одному рычагу, найбільш вдалий. Так що, друзі, не забувайте підтримати канал і та написати коментар, поставити лайчик. А всім, друзі, бажаю мира, здоров'я, добрих урожаїв, успіхів і до побачення, до зустрічі на каналі.